Клас. Ну що, друзі, розкажіть, де ви були, що ви робили?
Парк Олександрія.
І що ви робили?
Ми дізнавалися нові факти про наш парк.
Так, і що ви дізналися цікаво?
Про, про, Ксафе, про Ксаверія Браницького, про його родину, про, про його, Про,
Про його дружину, про його дітей.
А то скільки в них дітей було?
П'ять.
А хто був?
Три, три дівчинки, Катерина, Софія та Елизавета, та два хлопчика, Всеволод та Олександр.
Давайте тільки не всі разом, по одному.
Кат... Елизавета та Софія, а хлопчики Олександр та Всеволод.
Так, а скільки озер відомих?
Три, п'ять, п'ять,
То три, чотири, п'ять, я не зрозуміла.
Чотири.
Чотири. А які?
Е, золота рибка, дзеркальне, по, по, лебедине, по, по, по.
Супер. Ну, інформації вони отримали багато, правда? А вам сподобалося?
Да. Да.
Супер. Ще будемо проводити такі?
Да.
Да? А подарунки хочете?
Да.
Не чую. Да! Молодці. Так, давайте по черзі. Держи, сонечко. Що ми кажемо? Дякую. Так, держи. Очередь туди. Держи. Прошу. Держи. Так.
Сьогодні не тільки таємниці Олександрії почули, а ще й отримали скарби, да?
Так.
Бачите, як круто?
Добротравень у нас почався сьогодні.
Доброквітень закінчиться, добротравень почався.
Да, а добротравень у нас тільки починається. Скільки у нас буде заходів? Сім. Сьогодні перший у нас захід. Парк Олександрії. Сьогодні буде два заходи, завтра третій захід.
Так.
От, ну, це ж треба Енеїді розказати.
Ти хочеш це казати?
А на наступному тижні у нас ще буде в Білій Церкві захід в бібліотеці, потім у нас буде Сквира, потім у нас буде Володарка, і саме великий захід буде в Білій Церкві на острові дитинства.
двадцять п'ятого числа.
Так.
Не на острові дитинства, ну на цьому, да.
Да. Давай. Хорошо, дякую. До побачення. Все, можна? <laughs> Начинай.
Кролики! Это не только... Господи, російська мова. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу.
Так, все, Ксюха, давай починаємо, тому що біжимо далі працювати.
Друзі, доброквітень закінчився, починається добротравень. І ми знову ж таки разом, благодійний фонд «Свідома Україна», благодійний фонд «Відкриті долоньки» і благодійний...
Відкриті долоньки, Енеїда і благодійний фонд «УМАС».
Супер! Ми разом і ми знову творимо добро.
Починаємо з парку Олександрія. Сьогодні був перший захід. Дітки гралися в квест, дізналися дуже багато таємниць, історії. І це тільки початок. Ще буде сьогодні знову ще захід один, завтра буде наступний захід, і так буде продовжуватися. І в цьому році ми ще будемо в сквері і будемо ще в Володарки. Так що разом ми сила, разом до перемоги. Дякуємо всім спонсорам, дякуємо діткам, дякуємо батькам і всім мирного неба нам.
Па-па!